Любі друзі, всім привіт! Сьогодні ми поговоримо з вами про диски. Нещодавно в асортименті компанії D-Star з'явився новий диск, який називається Естет Li-ion. Естет Li-ion – це диск для порізу керамограніту, кераміки та керамограніту на акумуляторних КШМ. Так як у більшості майстрів немає в асортименті акумуляторних КШМ, то і цей диск для деяких майстрів наразі не актуальний. Саме тому я дізнався більше інформації про цей диск і хочу поділитися нею з вами. <clears throat> Тож, відразу хочу відзначити, що диск Естет Li-ion – це еволюція диску Естет. Це саме еволюція, а не створений окремий інструмент для праці з акумуляторними КШМ. Були внесені зміни і опрацьовано два напрямки. Перший напрямок – це пов'язаний з відгуками майстрів, які казали, що диск Естет ріже невелику кількість плитки і тріскається або алмазний слой, або корпус самого диску. І другий напрямок також зв'язаний з відгуками майстрів, які казали, що ріже невелику кількість плитки, а потім диск засалюється і не ріже, іскрить і так далі. Тож, сьогодні ми обговоримо зміни, які були внесені в диск, який називається в диск Естет, і який називається тепер Естет Li-ion. Тож, було внесено три зміни. Перша зміна пов'язана з товщиною корпусу. Тепер вона складає 0,9 мм. Тобто пішли на збільшення товщини корпусу диску. Друга зміна – це збільшення кількості сегментів алмазного слою. Тобто в диску Естет сегментів алмазного слою було 5, тепер їх 7. Для чого це зроблено? Для більш ефективнішого охолодження алмазного слою, тобто при великих нагрузках, щоб не було перегріву алмазного слою і структура алмазного слою не змінювалась, не руйнувалась. Чим більше сегментів, тим краще охолодження. Саме тому додали ще два деформаційних шви на алмазному слою. Далі, третя і найвагоміша зміна – це якість і структура алмазної зв'язки. Це зовсім інша нова алмазна зв'язка у порівнянні з диском Естет.
Для чого вона і чим вона відрізняється? Вона створена, ця алмазна зв'язка більш краще самозатачується на неабразивному матеріалі, такий як керамограніт. Тобто у порівнянні з попередньою версією ця алмазна зв'язка має кращі властивості до самозатачування. Наступна зміна також пов'язана з алмазною зв'язкою, це товщина алмазного слою. В новому диску вона складає 6 мм, у порівнянні з попередньою версією 8 мм. Ця зміна була пов'язана тільки з збільшенням жорсткості алмазного слою. Тож, ще раз перерахуємо. Перше, збільшення товщини корпусу. Друге, збільшення кількості сегментів, алмазних сегментів. Третє, повністю заміна на більш новішу, більш ефективнішу зв'язку. І що це нам дає? Всі ці зміни дають нам змогу працювати цим інструментом на акумуляторній КШМ. Для чого це потрібно? Це потрібно для того, аби мати в арсеналі ефективний, якісний інструмент. Тому що акумуляторні КШМ, диски, які створені для сітьових КШМ, вони не так ефективно працюють, як новий диск, який створений саме для акумуляторних КШМ. За що чого, чим він відрізняється, я вже сказав. Та основні зміни були пов'язані, звісно, з ефективною зв'язкою, з ефективними властивостями до самозатачування. Так, цим диском можна працювати на акумуляторних КШМ, але, як я вже сказав, у більшості майстрів сітьові КШМ. Навіщо тоді їм диск Естет Li-ion? Якщо інструмент працює на акумуляторних КШМ, то на сітьових він буде працювати ще краще, ніж попередня версія. Саме тому, любі друзі, всім тим, у кого в арсеналі завжди є диск Естет, я рекомендую спробувати в роботі новинку від компанії D-Star та підтвердити мої слова, які ну, чи були внесені дійсно зміни у цей диск і чи це дійсно новий диск у порівнянні з попередньою версією диском Естет. На сьогодні у мене все. Дякую за увагу. Шана захисникам України. Дякую. До побачення.